Всім здорово, ви на каналі voznukI сімнадцять. Ми продовжуємо кар'єру тренера. Ну, ще так і не перейшов Барколя, ну нічого. Давайте тільки почнеться матч, я до вас повернусь. Ну от я з вами. Давайте починаємо розчет. Ми граємо нічию на щось якесь прокляття на нічию, я так поняв. Ну нічого. Давайте. О, играем проти Брайтона. Вообще, прикольно. І в нас вже грають збірні. Угу, граємо проти Брайтона. Брайтона. О! Бо завжди не можу вимовити. Давайте. Він нас перемагає один нуль. Це якесь безглуздя. Не знаю, як так. О, Ліга Чемпіонів, давайте. Я зараз буду грати. Давайте. Я заграю перший тайм. І все. Давайте.
Сегодня мы будем смотреть очень интересный матч концертного свистка.
Дивимося.
Добро пожаловать на Энфилд, место, где сегодня все дышит футболом, даже погода не стала нам мешать. Работать сегодня для вас будет пара комментаторов Константин Дудич и Георгий Черданцев. Отличная игра впереди, обе команды в хорошей форме и готовы трудиться по полной. Это Ливерпуль против Наполи. Нас ждет очень интересная игра. Ошибаться никто не захочет.
Ну, поки що в наших суперників м'яч.
Он будет
Ні-ні-ні-ні. Дуже опасний момент був.
некоторые своих задач.
Нічого, виходить м'яч. Давай, воротар. О, біжим. Ё-моё.
Можно выходить вперед.
Нам забивають гол. Ми програємо один нуль. Ну нічого.
Очень хороший старт.
Обмотую. Ай, дав пас поганий крепко.
В матче Монако произошло что-то интересное. Давайте послушаем нашего Да, я подключаюсь к трансляции с новостью о Игрок Монако забил.
Погано. Давай. Біжи.
Теперь они ведут счет
Ё-моё, у нас забирають м'яч.
четырнадцать минут.
Ще якось погано.
Спасибо за полезную информацию. И возвращаемся к нашему матчу. Теперь в атаке уже соперник.
Давай, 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 давай. Біжи. Хакімі, Хакімі!
Хакими.
Ай, молодець. Просто молодець.
И все еще
Що? <laughs> Я вже думав, не буде гола. Нічого, там залетів гол. Ну, класно. Там воротар чуть би і все, там не міг би не бути гол. Дивіться, повтор.
Показал поле и Ливерпуль
Повтор. Ось тако гоп, гоп. Бачите? Але, але штанга добила. Бачите, штанга вже не друг воротаря. Да. Так, давайте. Зажимаємо їх. Ой, молодець!
Сыграно, потеря мяча
Гол! два один.
Мяч в ворота
Ми виграємо поки що. Це дуже добре. Це дуже добре. Просто вообще бомба.
Какой потрясающий дриблинг.
Давай далі. Ми маємо вигравати цю Лігу Чемпіонів. Розумієте, тому що ми чемпіони, а не там інші якісь команди.
Скотт Мактоминей.
Ми маємо вигравати.
Ди Лоренцо. Андре Франкайс.
Отако давай пас. Біжи.
Получил.
Ой, біжи. Ай, хорош. Ай, молодець. Ай-яй-яй, так летіло, але поганий куточок, там ще нам гравець заважав пробити поворотом.
Мяч игроки Ливерпуля.
Так що нормально.
То, как сыграл вратарь в недавнем Аеке, это отличная иллюстрация к фразе «супергерой».
Що? Що це було? Ви бачили, він міг прийняти, але якусь дурню наробив.
Давай посмотрим, сможет ли команда ответить сопернику такой же острой атакой.
Давайте вибий. Хоп. Молодець. Ай.
Отбор. В матче АЕКа произошло что-то интересное. Давайте послушаем нашего корреспондента.
Біжи. Біжи, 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 біжи.
Спасибо за
Та йо-моє, знов не забрали м'яч.
тридцать семь минут сыграно. Спасибо, держи нас дальше в курсе.
Нам треба виграти.
Пока что матч складывается в пользу Ливерпуля.
Давайте.
За несколько минут до конца первого тайма он ведет в счете и готов начать второй лиги.
Що ви?
У обеих команд получилось заключить
А, йо-моє! Що ви чудите? Фух. Ну, перший тайм ми виграємо. Як я і казав, я зараз розчитаю до кінця. І в нас знов нічия. М-м-м. Безглуздя якісь. Давайте подивимося, скільки в нас очків. Зараз. Давайте таблицю. Кстати, ми вже один кубок пере... забрали. Так що що? Один кубок є. Давайте зараз подивимося.
Ліга Чемпіонів, у нас вісім очок на дев'ятому місці, погано. Порту на третьому місці і Бенфіка на першому, ну це щось неймовірне. А хто на останньому місці? Угу. А де Шахтар? Мені цікаво. Стоп, а де Шахтар подівся? Чи то я сліпенький? Ну. А Шахтара нема. Бачите? Вже Шахтаря нема. Там. Ліги Чемпіонів. Такі ділі. Добре, давайте зараз розчитаємо цей матч. Да, давайте. Я вже хочу якось фінал Ліги Чемпіонів. Нам ще туди треба спочатку дойти. Бо якщо ми не дійдемо, то це якось погано буде. Знов нічия. І забив Хакімі, молодець. Це дуже молодець. Граємо проти Манчестер Юнайтед. Ну, маю, думаю, маємо перемагати. Ну, а чому би і ні? Давай. Вірю, вірю в тебе. У вас, точніше, давайте. Це взагалі два гола пропустили в, в наші ворота. Просто два гола нам залетіло від Манчестер Юнайтед. Це зовсім. У нас Хакімі став рейтингом вісімдесят вісім. Це добре. А до нашого составу таки не хоче переходити Барколя. Це мені щось дуже цікаво, чого так не йде. Чи він там хоче Лігу Чемпіонів до кінця досидіти, ну я не знаю. Тому що ось пише, що ми його купили. Зараз я вам докажу. Ми навіть що там доказувати, ми його купляли разом з вами на тій серії. На третій частині ми його купляли. Ось, бачите, підтверджений контракт. Підтверджений. Але він ще й грає за П С Ж чомусь. Добре. Не суть. Давайте. Щось написав Дієго Жота. Дієго Жота повертається в гру. Це дуже добре. Я його зараз ставлю зразу в центральний нападаю, в центр напад.
А, він ще не повернувся. Його ще пару днів травма. Ну добре, нічого, ну це вже добре, він скоро повертається до нас в гру. Він у нас буде стояти в центральному нападі. Він там має творити диво. Давайте розчитуємо. чотири нуль ми виграємо. Дуже добре. Прям прекрасно. Я б так сказав би даже. Опять Ліга Чемпіонів. Ну, я думаю, цю команду ми маємо проходити сто відсотків. І без яких, без ніяких ваших ніч, е, нічиї. Ось, бачите, вже якось закручуюсь в словах.
Сегодня мы будем смотреть очень интересный матч.
Давайте. Починаємо. Зараз маємо такого просто їх щолкать, як горіх.
Условия сегодня созданы на Энфилде, и погода под стать стадиону. Для вас всю игру сегодня комментирует Константин Георгий Черданцев.
Або семечки. Ух ти що! Це зовсім просто всю команду пройшов. Зразу на першій хвилині кутовий.
Дается в атаке. В центр штрафной пошел мяч.
Ай, почти там був би гол, дуже прекрасно, якщо б залетіло. Але воно полетіло взагалі в іншу сторону. Це погано. Давайте. Молодець. Молодець. А! Поганенько, поганенько. Якось погано, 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 погано. Не потрібно нам в ворота гол. Ай, молодець! Біжи, біжи. Вся надія на тебе.
Давайте
Просто біжи. Я в тебе вірю. Вірю в тебе.
и ждем что-то интересное.
Ай, молодець.
Вот с мячом около
Що це було?
соперника. Потеря мяча на своей половине поля всегда таит в себе опасность.
Бий. Ай, молодець. Гольовий пас.
Ну что сказать, но я Да, команда полностью контролировала ход встречи, и нет ничего удивительного, что именно оборону соперника.
Це дуже добре. Ще клас.
Все же это пошло.
Давайте.
один ноль, сейчас будет веселее. Не дали договорить нашему корреспонденту, надеюсь, он нас поймет.
Давай, давай, давай.
Смогла забить гол. Они ведут в счете один ноль.
Забрав, молодець.
Теперь владение переходит к ним. Отличная игровая
Ах ти що? Забирать м'яч.
Продолжает идти вперед. Талиска.
Йо-моє. Ай, молодець, Ван Дейк.
Мяч переходит к сопернику.
Вибив. Що таке?
Будет пополнять Ливерпуль.
Наш м'яч, добре.
Что-то интересное произошло в матче Аякса.
Давай, Хакімі.
Давайте нашего корреспондента.
У меня голевая новость, и я с радостью ей поделюсь. Игрок уехал.
Хакімі молодець!
Есть куда девать ему дальше.
Хакімі! Забиває рівно в дев'ятку. Просто молодець. Хакімі просто машина. Пройшовся собі по полі, як не має бути. І все.
Есть
Гол залетів. Ой, тут вже фол, вибач, хлопче. Не хотів тебе так зачепити.
Амир Престиж прервать.
Давай. Хоп-хоп. Але гарно він обшов.
И теперь счет ничейный, один один.
Пас.
И удар в ворота последовал.
Ай, за... там треба було дожимати, але нічого, кутовий. Давай, давай, давай.
Потащил этот удар. Потрясающий момент сейчас был, чтобы забить, но блестящая игра вратаря помешала.
Подача.
Не прошел удар, можно выдыхать.
Летить. Ай, чуть-чуть не достає. Добре, я, напевно, буду розчитувати до кінця. Давайте. три нуль ми перемогли. Перемогли. Все. Люди, давайте на такій ноті. Всім давайте. Goodbye.